Тихо, тихо, стоп, марафон. Ти прокидаєшся, це був лиш сон. Немає фейків, лукавих слів, чистий розум замість голів. Хто малював на екрані фільм, хто давав ролі і наносив грим, хто лише лялька, хто карабас, зрозуміти саме час.
Часом виє вітер і човен на воді гойдає. Нічого не бійся, в кінці сценарію хеппі-енд.
Друзі, вітаю! 15 жовтня 2022 року. Сонце вже сідає, а ми тільки будемо розпочинати посадку часника. На силу висіяв бульбочку. З 32 кг залишилось ось 6 кг іран. Уже залишу її до весни, буде вільна ділянка десь біля дому. Висію її весною. В підсумку засіяв бульбочку 17 сотих. В принципі, от орієнтовні витрати бульбочки у мене вийшли від 1 до 2 кг. Міждурядку робив 30 см. Зараз їду тестувати копалку, сажалку. Ось така типу ярило. Ще ні разу не садив, буду пробувати. Ну, сказали, настроєно все. Все, що треба, підігнано. Беру з собою 50 кг харківського фіолетового, розпочну з нього. І там 10 кг гулівера. І ще 10 кг протравив в АС селективі для порівняння, щоб побачити різницю в захисті. Між фундуком засадив одну сотку під полив на бульбочку, значить, зробив тут 6 рядів по системі 20 на 40. Пішло сюди, значить, в мене десь 9,5 кг гулівера на два ряда. Тут довжина десь 75 метрів. І пішло десь до 20 кг на 4 ряда крупного зубка любаші. І так, вставочка, продовжуємо замочувати чесник. Тут у нас в фундазимі, тут для порівняння в АС селективі, він же селестом. Вставочку зробив ради фундазиму, тому що були питання по тому, що я змішую і фундазим, і інсектицид, і долину. Так ось. Знайшов на упаковці сумісний з іншими препаратами, абсолютно сумісний, якщо не мають лужної реакції. Думаю, тут крапка поставлена. Так, 8 година вечора. Чесник з просушки. Чесник замочки подоставали.
Залишається він сохнути на такій сітці. Зразу сітки з позначками ложу під низ, щоб знати, де що. Це, зокрема, у нас сорт Гулівер. Ще там залишився харківський фіолетовий. І на ніч завантажив однозубку. Днем його вітром продує. І за день другий ми його висадимо. Першу ділянку вже засадили. Орієнтовно тут 15 сотих. Зазвичай я перевіряю, але цього разу не було часу. По весні вже перемірюю. Значить, посадили 8 рядків харківського фіолетового. Далі 2 рядка гулівера. Тут рядок харківського фіолетового і десь взявся в мене з однозубки такий, що багато зубків. Зубки невеликі, в 2 ряда, там десь 12 штук плюс-мінус. І в такий рожевий плюсі. Ну і решту засадили любаші. Пішло сумарно 120 кг чесника сюди і 4 кг середньої однозубки. Тут два ряда останніх досаджу. Значить, пару слів по сажалці. Ну, враження тут неоднозначні. Да, звісно, такий кусок я засадив сам, сумарно там, якби я робив все в один підхід, в мене пішло б там плюс-мінус 3 години на це все. Але, як видно було з відео, багато часника вискакує. Притом я доробив такі вставки в шахти. Ну, на жаль, не видно. Але принцип такий, що там виріз під ложечку і він не дає зубчику провалюватися, затримує зубчик. Тим не менше, все одно зубчики вже, звісно, не так вискакують. Шахта не забивається. Але все одно деякі зубчики вилітають із ряда. Ось тут має бути видно, коли ложечка проходить. І ось там якби ця вставка перекриває, щоб у нас зубчик провалювався. Щоб у нас зубчик ішов мимо шахти.
Ну і треба зробити нормальні загортувачі, ці маленькі, вони неефективні. Треба зробити так, щоб десь звідси з середини, тому що землі набирається багато посередині, якраз з середини вони загортали обидва ряда. Як кажуть, курчат по осені ще рахують. Так само і ми подивимося по сходах весною. Ну, страшно буде глянути на ці сходи, тому що два колеса — це не чотири. Балансувати мотоблоком важче, тим більше там забилось, там треба поправити, відволікаєшся і відповідно його виляє з сторони в сторону, плюс коли з краю його зносить. Але тим не менше, самотужки якось посадило, вже подивимося, які тут будуть сходи. Міждурядку робив 40 см. Ось так, далі поїдемо на іншу ділянку. Ось такі зубки, вони вже в шахту не проходять, вони її забивають. Відповідно, у мене ще є крупна однозубка 30-40 мм. І самий крупний часник прийдеться висаджувати вручну. Ну, просто цеплю назад окучники, наріжу борозни і вже займуся <clears throat> ручною посадкою. 19 жовтня 2022 року приїхав на участок садити часник. Роблю грядки такими окучниками. Міждурядка плюс-мінус 40. Садимо тут однозубку 30-40 мм вручну, те, що сажалкою не проходить. Ось така однозубка. Ось такий зубок. Значить, глибина десь буде до 10 см. Як залежно як загорнеться, загортати буду перевернути бороною. В рядку 10 см. Друзі, вітаю, 22 жовтня 2022 року. Приїхав на участок, де минулого разу вручну досаджували часник. І зараз ще половинку досадимо саджалочкою. Так, як знаєте, від сьогодні немає електроенергії, по крайній мірі. В нашому західному регіоні зв'язку також в мене цілий день немає. Але тим не менше. Будемо досаджувати таку одну зубочку. Це тут Любаша і український білий, ну він же схожий до Гулівера. Тому що в мене він був в зубках. Я його порівняв з Гулівером, дуже схожий, як зовнішній, так і зубчики самі. Значить, тут в переміжку. Значить, тут не відсортовано. Ось такі крупні головки. Сумарно десь буде 50 кг. Однозубка, ось це в зубку він був. І ще є така от міленька однозубка, це також український білий любаша. Його я досажу вручну на крупну однозубку. Все крупніші головки повідбирав, ті, що не влазять в сажалку.
Уже заключний етап посадки. Цього року вона щось вимотала мене як ніколи. Багато ділянок, відносно багато ділянок в різних місцях. Постійна їзда туди-сюди з плугом, з фрезою, сажалкою. Трошки вимотує. Але тим не менше треба садити, тому що невідомо, що буде далі. Але якщо буде все добре, то тим не менше потрібно закінчувати посадку. Що робити далі після посадки? Скажу декілька слів по ґрунтових гербіцидах, щоб не знімати окремо відео, так як їх вже достатньо знято. Значить, після посадки на протязі 5 днів бажано обробити стомпом, а потім бажано, щоб на протязі 5-7 днів пішов дощ, щоб він не вивітрювався в землі. Можна після доща обробити. Щоб була суха, безвітряна погода. От зараз ідеальна погода, можливо, після посадки займуся обробкою, хоча б частину полів обробити, тому що встиг обробити тільки 5 соток. Беремо рекомендацію від 3 до 6 літрів на гектар, тобто на одну сотку нам треба від 30 до 60 мл. Ну, я беру в середньому 40-50. На 15 літрів води на мій бачок <clears throat> я даю десь 250 грам, тому що в мене розхід. У мене стоїть рукоятка штокер, там розхід, скільки я не перевіряв, вже десь 2,7 літра на сотку, ну менше 3-3 літри ніяк не виходило вийти. Відповідно, я розвожу як на 3 до 3 літрів на сотку, і тому в мене така концентрація. Ну, в принципі, на цьому будемо закінчувати. Я дякую всім за увагу. Хто не підписаний, підписуйтесь, будемо живі, здорові, будемо ще знімати далі відео. Напевно, далі вже перейду на зйомку по фундуку, там також є цікавий момент. На цьому бажаю всім мирного, чистого неба. До зустрічі!